Вітаю, друзі! Це Віталій Портников і наш проект «Реконструкція правди». Наш перший герой сьогодні – це Дмитро Рогозін, колишній віце-прем'єр Російської Федерації, голова Роскосмосу. Якщо почитати офіційну біографію, серйозний політичний діяч, парламентар, представник виконавчої влади, керівник великої державної корпорації. Але якщо проаналізувати всю діяльність Дмитра Рогозіна, ми побачимо, що маємо справу із людиною, яка завжди займалася насамперед пропагандою. І саме пропагандистські можливості Дмитра Рогозіна, до речі, випускника факультету журналістики Московського університету, вони і допомогли йому займати таку серйозну посаду, яку він займав в російському уряді.
Ой, Дим, до чего же я не люблю этих олигархов.
Серега, не нравится? Не ешь.
Долой олигархов! Вернем себе Россию! Блок «Родина».
Вони залишають його у колі улюбленців Володимира Путіна навіть в ситуації, коли щодо адміністративних можливостей Рогозіна є серйозні сумніви навіть у представників російської політичної еліти. Рогозін грав роль російського шовініста ще тоді, коли бути шовіністом в Росії вважалося дуже непопулярним. Коли адміністрація президента Бориса Єльцина, який прийшов до влади на хвилі демократичних протестів кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, будувала демократичну декорацію. І більшість представників оточення тодішнього російського президента, навіть люди, що були вихідцями з кіл спеціальних служб колишнього Радянського Союзу, намагалися видавати себе за демократів. Або дійсно були демократами, але, чесно кажучи, ті люди, які були демократами, досить швидко позбулися всіх реальних посад в оточенні Бориса Єльцина і, що найважливіше, позбулися можливості реально впливати на події, реально впливати на рішення президента і влади як такої. В цій ситуації Рогозін грав роль головного російського опозиціонера. Саме із ним було пов'язано створення Конгресу російських громад, <clears throat> першої офіційної шовіністичної організації в Російській Федерації. Саме тоді на Рогозіна дивилися саме як на представника шовіністичних кіл російського суспільства, причому вже нових шовіністичних кіл. Адже молодий Рогозін, який робив не партійну, а комсомольську кар'єру, вважався представником нової генерації росіян і нової генерації російських політиків. І, як виявлялося, у цій генерації є не тільки демократи, але й шовіністи.
Понаехали тут.
Подними и убери за собой.
Ты русский язык понимаешь?
Очистим наш город.
Рогозін вже тоді, можна сказати, впевнено крокував до влади, адже саме до Конгресу російських громад відрядили генерала Олександра Лебедя, який був спойлером для Бориса Єльцина на президентських виборах, а потім став на не дуже довгий час секретарем Ради безпеки Російської Федерації. Якщо б історія пішла іншим колом, і ті самі клани, які привели до влади в Росії Володимира Путіна, зробили б ставку на генерала Олександра Лебедя, очевидно, що Рогозін відігравав би набагато більш серйозну роль у російській владі, ніж та, яку він отримав в путінські часи. Однак Лебідь не зміг, очевидно, справити враження людини, здатної очолити Російську Федерацію для тих, хто вже тоді бачив її чекістською державою, позбувся посади секретаря Ради безпеки Російської Федерації, взяв на себе політичну відповідальність за мир із Чеченською Республікою Ічкерія у Хасавюрті і згодом вже на посаді обраного губернатора Красноярського краю загинув під час аварії гелікоптера. Під час аварії, реальні причини якої, як ми розуміємо, ніколи не будуть з'ясованими. А російські чекістські кола зробили ставку на іншу людину, на Володимира Путіна. І це також сприяло кар'єрі Дмитра Рогозіна. Виявилося, що політичні погляди вихідця з Комітету державної безпеки Путіна і політичні погляди вихідця з Комітету молодіжних організацій С Р С Р, тобто з тієї ж самої контори Дмитра Рогозіна, є практично тотожними. З цього часу Рогозін вже не представник опозиції, хоча, ніде правди діти, своїх політичних поглядів він ніколи особливо її не змінював. Він представник влади. Його опозиційна роль була остаточно забута після Майдану дві тисячі четвертого року, прихильником якого Рогозін намагався виступати. Ми всі пам'ятаємо його у помаранчевому шалику. З того самого часу починається консолідація консервативних шовіністичних сил у російській еліті. І Рогозіну вже не потрібно відігравати роль опозиціонера. Він стає реальною частиною влади, займає серйозні посади і стає все більш і більш реакційним по мірі того, як все більш і більш реакційною стає влада Російської Федерації. А може, навіть навпаки. Може, це влада Російської Федерації стає все більш і більш реакційною і тим самим наближається до Дмитра Рогозіна і до цієї ролі, яку йому доручили ще у дев'яності роки. Як би там не було, а людина, яку призначили головним шовіністом Росії у дев'яності роки минулого сторіччя, і зараз залишається актуальною постаттю в оточенні Володимира Путіна. Звичайно, це не найближче оточення. Однак пропагандистська роль Рогозіна всі ці десятиріччя є очевидною. Він давав надію представникам шовіністично мислячих кіл у Росії тоді, коли, здавалося б, Росія остаточно вибрала демократичний шлях розвитку. Він показував, що російський шовінізм існує і буде змагатися, принаймні легальними політичними методами тоді, коли здавалося, що росіяни винесли урок з краху Радянського Союзу і готові до будівництва сучасної демократичної держави, а не імперії. Можна сказати, що всі ці сили і погляди, які були законсервовані за допомогою таких людей, як Дмитро Рогозін, на початку нового тисячоліття стали опорою для чекістського політичного режиму, стали центром пропагандистських змагань російського телебачення. Сьогодні ті самі пропагандисти, які раніше презирливо ставилися до Дмитра Рогозіна, сприймають його як частину політичної еліти і обслуговують шовіністичні ідеї вже не Рогозіна, а найвищих представників російського політичного керівництва, таких людей, як Володимир Путін, як Дмитро Медведєв, як Микола Патрушев. Рогозін із своїми поглядами вже більше ніколи не буде виглядати опозиціонером. Ну, що значить ніколи? Ніколи до того самого моменту, поки шовіністична, агресивна Росія і буде цією державою, яку ми бачимо поруч з Україною. І Рогозін завжди залишатиметься тим, хто буде пропагувати погляди цієї шовіністичної, агресивної Росії. Чи стане він опозиціонером, якщо Росія раптом перетвориться на демократичну країну? Я в цьому не впевнений. Адже насправді демократія – це не штучні шовіністи і не штучні демократи. Це коли у людей є реальні політичні погляди, які вони готові захищати. Як виявилося, вся демократична Росія – це така ж декорація минулого, як і шовіністична Росія – декорація нашого часу. А насправді за цим стоять інтереси хижих чекістських і кримінальних кланів, які просто опанували контроль над територією Російської Федерації і намагаються розповсюдити цей контроль на території колишнього Радянського Союзу.
Зрозуміємо, що це питання не поглядів, це питання саме готовності боротьби за джерела прибутку і за необмежену владу. І тут шовінізм як інструмент теж досить непогана можливість. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, користуйтеся можливістю спонсорства у самому YouTube і стежте за новими випусками проєкту «Реконструкція правди». Дякую.